Новий керівник, нові порядки. З 1 жовтня 2025 року на посту директора Рівненського діагностичного центру Романа Шустика замінив Сергій Гордієвич. До цього призначення він керував обласним шкірвендиспансером. Був на посаді понад 3 роки.
Це виважений крок. Сергій Григорович – прогресивний керівник. Він вкладав душу у ввірений йому заклад і за 3,5 роки вивів шкірвендиспансер на високий рівень. Тепер довіряємо йому Рівненський обласний клінічний лікувально-діагностичний центр імені Віктора Поліщука з понад 3 сотнями лікарів, медсестер та іншого персоналу.
Від призначення Гордієвича пройшло лише 2 тижні, втім уже є певні зміни. Зокрема, прийом у реєстратурі продовжить з 16 до 19, а з 1 листопада діагностичний центр запровадить роботу лікарів у дві зміни. Тож прогнозується, що пацієнти зможуть отримати послуги з 8 до 7 години. Крім цього, керівництво хоче розробити заходи, які допоможуть центру бути доступнішим для маломобільних людей.
Наразі Сергій Гордієвич продовжує детально вивчати стан справ, і я дякую йому за хороший ритм. За його словами, уже очевидно, що діагностичному потрібне поповнення деякими фахівцями. Тож на роботу запрошують, зокрема, ревматолога, гематолога, психіатра та нефролога.
Сергій Гордієвич протягом кар'єри займався не лише лікувальною справою. Він є членом Рівненської обласної організації профспілки працівників охорони здоров'я України. Згідно з даними платформи «Чесно», він може мати стосунок до радикальної партії Олега Ляшка. В 2015 році балотувався до Рівненської облради сьомого скликання, але не успішно. Дружина Тетяна Гордієвич з 2023 року працює у діагностичному центрі. Вона член ВЛК та підприємиця. А що там по декларації? Серед нерухомості у сім'ї Гордієвичів дві квартири в Рівному. Одна належить чоловіку, інша – дружині. Також мають житловий будинок та нежитлове приміщення у Рівному і гараж у Костополі. А от землі у володінні директора діагностичного чимало, сумарно понад 15 гектарів, 9 ділянок у селі Мирне, 2 в Білій Криниці, одна в Рівному та одна в Костополі. Серед транспорту 4 автівки. Сергій Гордієвич володіє Toyota Camry 2003 року, Toyota Land Cruiser 200 2012 року та Audi 100 98 року. Дружина володіє лише Toyota Camry 2007 року. Крім основної роботи, Сергій Гордієвич у декларації зазначив, що отримує кошти від ТОВ «Київмедпрепарат» та двох інших компаній, які займаються дослідженням ринку продажів. Його дружина отримує кошти від трьох фармацевтичних компаній. У гривнях на двох Гордієвичі мають 1 025 000 готівки, в доларах – 105 тисяч, в євро – 32 тисячі. Загалом це майже 7 мільйонів гривень. Наразі новий очільник діагностичного лише освоїться на новій посаді. А от скільки він там пробуде, побачимо. Його попередник Роман Шустик керував закладом понад 10 років. Валентина Захарчук, Анастасія Словачевська та Олеся Мороз, телеканал ITV Media Group.